Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні Renault Scenic два, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Е, значить, клієнт звернувся з такою проблемою, що не працюють задні е, стеклопідйомники. Е, машина ця йде е, з функцією One Touch стеклопідйомників, тобто для тих, хто не знає, функція One Touch – це коли ви е, перший раз підняли кнопку догори, стекло піднімається до тих пір, поки ви тримаєте кнопку. А коли ви другий раз підняли догори, тобто до кінця кнопку, то стекло закривається автоматично. Так само вниз. Нажали вниз, воно опускається, нажали вниз до кінця, воно опускається автоматично саме до кінця. Значить, так, передні стеклопідйомники тут проблем нема, все працювало. Задній один лише працював з шоферської дверки і все. Інший не працював і також з задніх кнопок він не працював. Значить, почав розбирати, почав дивитися, дійшов до того, що нема десь живлення на кнопки. По схемі, значить, знайшов це все. І виявляється, що проблема була в ось цьому сірому роз'ємі. Він стоїть під шоферською кріс, цією сідушкою, під бардачком, тим, що під сідушкою, під пластмасою, під ковриком, одним словом, тут треба розібрати пів салону. Ось, бачите, так як я розібрав, зняв крісло, зняв коврики, зняв ось такий ящик, там, де бардачок вставляється. Ну, одним словом, тут є з чим побавитися. І, значить, роз'єм цей просто половина згнило. Ну, може не половина, десь частина третя. Ось так це все перепаяв, заізолював термоусадку. Ну і там ще під низом є декілька проводів, тому що наверх їх не вдалося вивести. В принципі, зараз е, все працює адекватно. Е, ще один такий нюанс. Ось тут в дверці, в роз'ємі, е, також зняв, там були окислені провода, е, тільки ті, що йдуть на живлення мотора стеклопідйомника. Що з цієї сторони, що з пасажирської сторони. Е, це також все роз'єм почистили. Все зараз гарно, файно працює. Ну і, значить, хочу що сказати. Відео буде недовгим, таким коротким, але в чому суть? Не купляйте зразу блоки, там моторчики, кнопки, хто там, бо бачив багато в інтернеті, що зразу лізуть міняти блоки, там ще щось. Подивіться спочатку до запобіжників. Запобіжники стоять ось тут під бардачком. Ось у нас тут є, значить, цих два йде на передні стеклопідйомники по двадцять п'ять ампер, а цей один йде на задні стеклопідйомники на сорок ампер. Подивіться спочатку їх, а тоді, ну і також роз'єм. В принципі, роз'єм можна візуально глянути, не знімаючи крісла, просто витягнувши бардачок. Ось він там, до речі, у нас лежить. Але Візуально при огляді, коли я зняв бардачок, я побачив просто ось таку, ну, гарну картинку, все, роз'єм чистий, гарний. Зняти його мені не вдалося, тому прийшлося знімати крісло і, ну, всі ці коврики, пластмаси, щоб зняти сам роз'єм. Тому що е, е, кліпса ця, що тримає роз'єм, вона знаходиться під ним. Тобто його або вирвати можна, або якщо нормально зняти, то потрібно знімати крісло. Ну і також паяти там з-під бардачка теж там, в принципі, немає можливості, тому якщо проблема тут у вас є, то е, знімайте крісло і е, дивіться. Машина, до речі, була не бита, машина вся в оригіналі, але непонятно звідки ось тут взялася вода. Бачите, все мокре. Власник про це проінформований, казав, буде літо, буде отпуск, буде собі розбирав і буде сушив салон. Це потрібно зробити, тому що тут також є багато проводів. Ось це все роз'єм, він все йде на задні двері, стеклоподйомники, замки, підсвітка і так далі. Так що, в принципі, воно важливе, тому що буває часто таке, що навіть ручки не відкриваються, замки і не закриваються через ось цей роз'єм. Ну і таке, в принципі, таке коротеньке відео, може комусь буде корисно, може комусь це допоможе. І ще, до речі, по цій машині також не працював ручник. Тобто в автоматичному режимі він працював, коли його не рухати, а коли хочете самі поставити або зняти з ручника, він не працював. Помилка була D F нуль сорок п'ять і D F нуль сорок сім. Помилки ці йдуть по мікриках, які стоять в самій кнопці. Значить, зняв я цю ручку всю. Знімається вона просто, знімається не тяжко. Знімаєте бардачок, з середини випихаєте ось ці кнопки просто на себе, вони на защолках, і там е, знизу, десь приблизно в цьому районі, є два болта під Torx Т двадцять. Відкручуєте їх, і ручка вам просто виходить. Значить, в чому була проблема? Проблема була в тому, що згнили дорожці, ці дорожки на самій платі, це що ось, ну, на платі ручника. Дорожки перепаяв, кинув там трошки в обхід, але поставив назад, постирав помилки і все запрацювало. Ручник працює в нормальному стандартному режимі. Значить, все, друзі, таке я збираю тут а далі, ставлю клему і віддаю машину клієнтові. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, пишіть коментарі. Дякую.